бро! і ти на моєму каналі Skibied Friends зараз для вас запишу другу серію обзор на мій аккаунт і на мої скини. Убрав у старсі серія друга. Поїхали! А. Так. Так, цей скін 99, топ 99. Цей скін буде. Ну, я вам сказати, давайте. Хай буде. Хай буде першим топ-1. Take, top dva, top tri, top štiri, to je dvajsetosem. Top devetsto sedem. Top devetsto šest. Devetsto pet. Devetsto četrti. Devetsto tretji. 21. <ріст> топ -два. Оце буде топ. Оце буде топ 1, друзі. Це топ 1. Значе я оцей скин на шею. Почка на ніто перенос. Хай буде в топ 30. Оцей топ 1. Та цей топ 85-й. О, вибачаюся, 95-й. Так. Це буде топ. Хай буде 29-й. 94-й. 93. й 92. й 91-й, Девяност. Пісмдесят девятый. Семьдесят семь. Так, топ 2 Топ-3. Топ хай будет топ 20 а Ну почекай. Ну, хай будет топ. Двадцять дев'ять. SIMDSEV. I could do this if I wanted to. SIMDS Pi. Another day. Sending Another dollar. Sends a thirty. Hold on oh, to your hats. Top 4. This is so. 5, cool. oh, come on, let me show you how it's done. Sends a oh, siem. Welcome to the The bad guy? 75 Glitz and Glamour 74 Sugar Rush 70, 30, oh, 73 Hue and Hazel Sakura Don't be fools for the, the rules Mystic Toxic Tears by Angelo

89. 58. О! Oh, це буде в топ 9. 71. 71. Uh, оце буде топ-1, друзі! Оце буде топ-1. Оце буде топ 1 Оце буде топ-1, топ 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 саме лучші скін. 69-й, 68-й, 68-й, так, oh, wow. да, друзі, це буде в топ-11-й, 12-й, really 12. це буде топ-60-й, топ-60-й, wow, і топ-13-й, і показую вам аккаунт. 24 840 кубок. 3 на 3 894. Так, одне. Одначнее, я буде 1132 і очки 2480. І на цьому, друзі. Ну ще покажу ой, клуб. Якщо та, отакий от клуб, друзі. Але з Київ і 50. 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500. Друже, не забуваємо ставити лайк. Бро, не забудь поставити лайк і підписатися на мій канал. Ах! bye